Не зміг втримати, щоб не показати. Зверніть увагу, яке тут коріння. Видно? Це кріп, який лежав ось тут. Бачите, ще толком якби такого кропу немає. Но коріння, дивіться, яке. Оце те, про що я говорю, що коли касети чи стаканчики лежать ось так на землі, воно дуже хорошо. Ось так він виглядає, цей кріп з касети. Бачите, тут його безліч, да? Штук 10-15, мабуть. Це я взяв ось пару штук вийняв. Бачите, який. І зараз я ось тут, ну, тицну тут в куточку. Хоча б, щоб там для себе було скубнути колишній раз, бо редиска зараз почнеться і захочеться з кропом. Торк. Торк. Коротше, отак виходить, десь сантиметрів через 10 пучки садити. І воно дуже хорошо виростає. Але все ж таки я вирішив посадити ось цей кріп, що старший трошки, дивіться, які тут у нього коріння хороші. Це тут він був в салафановому цьому пакеті. Сам він ось такий. Зараз спробую вийняти, показати, як він виглядає. Треба підколупати. Підколупати, бо не можу вийняти. Якось я звідти його наколупав. Трошки незручно, тому що він був спочатку витягнувся тоді. І зараз такий він, бачите, лежачий там, заплутувався, то треба дуже обережно витягувати. Але дивіться, листя справжнє є, якби я його посадив раніше, ще тоді раніше, то вже б він би плодоносив би на всю і можна було б його скубати вже по-любому на салати. Дивіться, який. Зараз засаджу і покажу. Тако тицнув його тут трошки. Це так, аби для себе там було, щоб скубнути для салата. І я вам скажу, тут нормальний урожайчик буде. Тут я посадив трошки густіше, тому що в касеті було, ну, в ячейці не дуже багато, не густо я його посіяв цей. То я його так густіше насадив. Бачите, який рядок. Я вам скажу, це нормальна тема. Там в тій теплиці великий, коли я тільки туди переїхав, я там його тільки посіяв і посіяв зразу, одразу. Тобто переїхав в ту теплицю і посіяв. А цей посаджений був давно. То я зараз покажу, яка між ним різниця.
Цей давно посаджений, а той тільки посіяний, як переїхав в ту теплицю, тобто теж вже давненько росте, але замітно. І набагато раніше він виросте. Так як він, бідолаха, був тоді перший день витягнувся, потім підсох, підмерз. Бачите, і він тут не дуже багато в ячейці. Він переплутався, то його дуже важко витягувати. А цей, він трошки густіший, бачите, в ячейці. Не витягнутий, але зато його набагато буде легше витягувати. Дивіться, зараз покажу разочок. Ай, витягуйся. Отакий набагато легше. О, витягується. Бачите? І його вже з такого віку його вже можна садити. Ну, зараз ще день-два десь підросте і оприділимося, куди, чи вже на вулицю одразу, чи десь рядочком в теплиці. Ось ця теплиця велика, це як я тільки сюди заїхав, хто пам'ятає, хто дивився всі випуски. Я одразу посіяв тут біля грубки ось кропу. Бачите, який він маленький. І цей йшов в касеті. Це я тут сіяв в касеті, ось цей. Бачите, ось цей я сіяв в касеті і посіяв вже ж в землю. Але цей, дивіться, який маленький, хоч він і біля грубки росте. А цей такий матьорий, а сіяний в один день. Тобто різниця все одно між касетою і ґрунтом, навіть якщо садити в теплиці, велика. А якщо його садити ще раніше, так як я отой раніше посіяв, ще той, ну, щоб, звісно, йому жопа не прийшла тоді, отож мерз, грівся і так далі. То він би був зараз набагато ярче, якби ще в такому віці його ще там недільки дві назад, три висадити було зразу в ґрунт в теплиці, то я би вам скажу, він би продавав бися зараз разом з цибулею. Для експеримента той кріп з касети я тиснув в самому хужому місці в цій теплиці, ось тут біля дверей, біля крана. Хай там буде, подивимося, що з нього виросте. Подивимося, що виросте з того, що біля грубки і що з цього. Також всім, хто додивився до цього фрагменту, вітання з вечірньої служби в теплиці. 8 година вечора вже. В теплиці грубка ще не горить взагалі. Розпалювати буду десь через півгодини, годину, напевно. І в теплиці зараз 13 градусів. Там в мене безліч огірка, помідорів, перців, квітів. Хто знає, той знає. Ще щось там посходило, ще щось сходить. От, ось вам така тема для закалки. Закалка, не закалка. Як хто там що думає на цей повод.